Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – погода. Ви не раз вживали слово «погода» і уявляйте, що це таке. У календарі погоди ви зазначали температуру повітря, хмарність, опади, напрямок вітру. Вчені ще визначають вологість повітря і атмосферний тиск. Це основні елементи погоди. Усі вони тісно пов'язані і взаємозумовлені. Тому зі зміною одного з них змінюються й інші. Так, температура повітря впливає на вологість і розподіл атмосферного тиску. Тиск на вітри, вітри на опади. Також опади, хмарність, вітер впливають на температуру повітря. Взаємодія всіх цих елементів і процесів визначає певний стан атмосфери. Отже, коли говорять про погоду, то мають на увазі стан нижнього шару атмосфери, тропосфери, в даній місцевості у певний час. Основною властивістю погоди є мінливість. Погода змінюється протягом року, сезону і навіть доби. Про це свідчать щоденні повідомлення про погоду. І справді, погода рідко залишається незмінною тривалий час. Так, у нашій місцевості протягом одного дня вона може змінюватися кілька разів. Першим вісником зміни погоди є зміна атмосферного тиску, напрямку і швидкості вітру. У разі різкої зміни цих елементів погоди люди можуть погано почуватися. Якщо протягом кількох днів тримається однакова погода, то її називають стійкою. Основною причиною зміни погоди є нерівномірне нагрівання поверхні Землі, що зумовлює переміщення повітря. Переміщуючись, воно приносить потепління або похолодання, хмарну або безхмарну, з опадами або без опадів погоду. Наприклад, на більшу частину України погода приходить із заходу, звідки надходить повітря з Атлантичного океану. Влітку воно приносить хмарну погоду з похолоданнями і опадами. У разі надходження великих мас повітря з півночі і влітку, і взимку стає холодніше. Коли кажуть про погоду як спекотну, теплу, холодну, морозну, дощову чи вітряну, мають на увазі тип погоди. Тип погоди – це узагальнена її характеристика, що охоплює відомості про середньодобові показники температури, хмарність, опади та напрямок вітру. Так, різним районам Землі притаманний один і той самий тип погоди. На екваторі це спекотна з рясними дощами, у тропіках спекотна і суха, у полярних районах морозна і суха.
У наших помірних широтах влітку погода тепла, іноді спекотна. Взимку холодна, морозна, з температурою нижче від 0 градусів за Цельсієм. Навесні температури переходять від мінусових показників до плюсових, а восени навпаки. Такі ознаки погоди є характерними або типовими. Інформацію про погоду щодня повідомляють по телебаченню, друкують на сторінках газет, розміщують в інтернеті. При цьому кажуть про передбачення погоди наступного дня, дають її прогноз. Прогноз погоди – це науково обґрунтовані передбачення її майбутнього стану. Прогнозувати погоду дуже складно. Для завбачення погоди необхідні відомості про стан атмосфери, температуру повітря, атмосферний тиск, вологість, вітер, опади та інші дані над усією поверхнею Землі. Їх систематично збирають близько 10 тисяч метеорологічних станцій. Згори атмосферу оглядають метеорологічні супутники Землі. Прилади, якими вони обладнані, передають найсвіжішу інформацію про хмарність і сніговий покрив. Результати спостережень метеостанцій і метеорологічних супутників передають у спеціальні установи – метеоцентри, які є майже в усіх країнах світу. Гідрометцентр України розміщений у Києві. Там за допомогою сучасних комп'ютерів усю інформацію опрацьовують і передають у Всесвітню службу погоди, центри якої розташовані у Вашингтоні, США, Москві, Росія і Мельбурні, Австралія. Для міжнародного обміну інформацією вироблено свою метеомову, зрозумілу метеорологам усього світу. Дані, отримані в ході спостережень, метеорологи наносять на карту погоди, яку називають синоптичною. На ній умовними знаками і цифрами записують основні відомості про стан погоди. За їх допомогою спеціалісти-синоптики складають короткочасні на 1-3 доби і довготривалі на тиждень, місяць, сезон прогнози погоди. Прогноз погоди загального користування потрібний всім, щоб знати, як вдягатися, чи брати парасольку і так далі. Спеціальні прогнози складають для працівників сільського господарства. Особливу увагу приділяють завбаченню небезпечних атмосферних явищ – сильних туманів, граду, заморозків, ожеледі, суховіїв тощо. Спостереження за допомогою супутників за утворенням і рухом ураганів дають можливість завчасно попередити капітанів кораблів і пілотів про небезпеку. Синоптики підказують, яким чином уникнути зустрічі з грізною стихією. А жителів узбереж попереджують про шторм. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Погода». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!